Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас 20.02, 23 рік. <clears throat> В общем, попрацювали ми дуже швидко на пасіки, потім я вспомнив, що було потрібно показати, що я робив. Значить, що ми робили? Ми утеплювали повністю сім'ї, і ми їх всіх загодовували. Тобто давали підкормку. Захочуть — візьмуть, захочуть — не візьмуть. Но я вже буду спокійний, що в них все є. Як правило, в цей час маточка повинна починати сіяти. Скажу чесно, відкрив ті, що були під покривалами, набирали температуру. Тобто вони готували гніздо до засіву. Зараз я попробую приоткрити швидко один вулик, вам показати. Ось так воно все утепляється, тобто повністю запаковується. І вон лежить канді. І отам наша бджілка. Як бачите, в них ще кормова база є. Но я вирішив перестрахуватися. Так, закриваємо, щоб не випускати у них тепло. Уголочки приоткриті, щоб не було сирость. І дивимося, щоб покривальця не виступали за края, тому що, не знаю, як у вас, але у мене вони натягують вологу. О, так що такі то справи. Відео буде швидке. Відео буде швидке. Значить, пробіглися по пасіці, утеплили, закормили. Звісно, з корпусами набагато проще, ніж, допустим, цими же лежаками, тому що тут у нас происходит що? Тут у нас стоять отакі от досточки. І коли ти ставиш пакет з канді, чи з кормами, чи з медом, неважно з чим, вони дуже заважають, ці досочки, вони підіймаються, виходить, бугром, і виходить протяг. От. Так що на кормёжку я рахую, що ті вулики набагато краще. Також в обслуговуванні я перед цим знімав відео. Поставили дно, переставили вулик на чисте дно, старе дно забрали. А маточку я там не знайшов, так що маємо велику надію, що маточка все-таки залишилася. От. А що так вийшло? Тому що наші бджілки пішли на маломедні рамки, які я поставив вместо заставної. Тобто, ну, це моя ошибка. Так що наші помилки обходяться дорого нашим улюбленцям. Бережіть себе, слава Україні, все буде Україна.